Євгена Тихого, старшого офіцера окремого загону спеціального призначення НГУ. Пане Євгене, раді вітати вас у нашому ефірі і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Наші шанування і доброго здоров'я, пане Євгене. Отже, розпочнемо з фактично найгарячіших відтинків фронту. Ми щойно в огляді говорили про Авдіївський напрямок і так само весь цей тиждень згадували і про Куп'янськ. Отже, як можете охарактеризувати, що відбувається там, поділитися з нашими глядачами, з поки що цивільною аудиторією, що там відбувається і які спроможності і можливості ворога є? Прошу.
Да, ну, знаєте, щоб <clears throat> не видавати там основних планів, завжди Генштаб так от доповідає, що ситуація напружено контрольована. І ви знаєте, це от дуже-дуже зараз відповідає дійсності саме цей опис. І по щоденним ранковим зведенням, в принципі, видно, скільки особового складу сил окупантів і техніки лягає в цілому вздовж лінії фронту. І от така от кількість, звісно, таку от кількість беруть на себе леву частку саме два цих напрямки. Зараз багато є там і, знаєте, вкидів, фейкових вкидів і різних інших там предположень, якщо де б змінилась зона, де сіра, так, десь ворог має частковий успіх. Ну, дуже напружено контрольована ситуація настільки, що, знаєте, от атак <clears throat> від 5 до 15, наприклад, від, уявіть собі, 16-годинний штурм безперервний. Це, ну, не знаю, мені особисто навіть це, знаєте, було там важко уявити, там, бо загалом вони по хвилям там якось було до цього, там, от одна хвиля, друга там, чи одночасно, а то просто 16 годин, наприклад, безперервний штурм, і сунуть, і сунуть. От це показує, що дійсно ворогу прям конче необхідна якась там перемога, чи локальна, чи, можливо, щось, якісь дії необхідні, щоб потім описати у своїх джерелах як суперперемогу і суперуспіх. А можливо, дійсно треба...
Пане Євгене, даруйте, я хотів поточнити щодо якраз таки ось цих атак, про які ви говорите, тому що неодноразово якраз таки і ветерани, які ще воювали від початку загалом війни, розповідали, і їхні побратими зараз теж перебувають на тих чи інших відтинках фронту.
Так.
Якщо ми говоримо про Авдіївський напрямок, зазначають, що фактично від початку повномасштабного вторгнення безпрецедентна кількість використання саме бронетехніки. Йдеться як і про тяжку броню, так і про легку. Чи дійсно зараз, і на вашу думку, чому ворог настільки почав знову ж таки ось робити ці спроби? Тому що пам'ятаємо, як нищилися колони і на Чернігівщині, і під Києвом, і на інших відтинках фронту. Тобто ось ця тактика застосування великої кількості бронетехніки в окупантів, вона фактично відійшла в минуле. Бачимо, що зараз повертається, чи не так?
Ну, насправді так і є, да, дійсно. От, знаєте, я так провів паралель з ще коли під час Другої світової війни 1940 року, мабуть, чи не вперше саме нацистська Німеччина застосувала цю техніку, бліцкриг, і вони дійсно бо у Франції там були, знаєте, набагато більші сили, а саме от сталевим клином вони вклинились, і французькі сили були розпорошені. Зараз на даний момент дійсно ця тактика показує, що от дешеві засоби аеророзвідки, дешеві засоби, відносно дешеві засоби враження, в тому числі з повітря, ці ж самі FPV-дрони, вони нівелюють оцю от перевагу тяжкої, дорогої броньованої техніки. Чому це, ну, собственно говоря, важко? Тому що важко накопити. До речі, росіянам, знаєте, частково вдалося приховати своє не то що пересування, а перебування і, можливо, якийсь кількісний склад щодо Авдіївського напрямку. От. Але я не скажу, що до цього не були готові, тому що ця війна вже, знаєте, ну, мало кого здивує якимись новими там тактиками, можливостями, спробами. Чому росіяни вдалися до таких знову тих же ж самих тактик? Ну, на мою думку, от їм дуже конче потрібна ця перемога. Їм як от будь-якою ціною. Ну, 1380 там було загиблих у них, сотні одиниць техніки.
Угу.
Це єдине пояснення, що будь-якої у них команда є будь-якою ціною взяти там Авдіївку, Куп'янськ, не знаю, можливо, це, ну, не знаю, мені здається, що Куп'янськ взагалі нереально. От дуже часто задають питання, чи можливо взяти Авдіївку, чи можливо взяти Куп'янськ. Ну, сказати однозначно ні, там, звісно, можливо, ця війна показала, що можливо все. Але будь-які успіхи, навіть мінімальні, вони змушені будуть, будуть досягнуті лише якимось пожертвуванням на іншому напрямку. Тобто ти можеш досягнути чогось десь, але ти змушений взяти десь сили з тилів, ти чим самим послабивши свій потенціал наступальний або оборонний на іншому напрямку. От. І саме цим треба грати, і за рахунок цього, крім технологій, треба нам в цілому вигравати.
Пане Євгене, хотілося б ще детальніше про Авдіївку поговорити. Відтак, напередодні Інститут вивчення війни заявив, що російські війська перегрупувалися і знову пішли на Авдіївку. Знову ж таки, голова військової адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш також підтверджував цю інформацію, що російські війська почали нову хвилю штурмів міста. Тож, загалом, як можете охарактеризувати тактику, якою користуються росіяни на цьому відтинку фронту? Чи змінилася вона якось, порівнюючи із попередньою їх тактикою?
Ну, дивіться, дійсно, Інститут вивчення війни, в принципі, така організація, знаєте, я трошки до неї відношусь. Не то, що скептично, але часто вони беруть інформацію з зовсім різних таких джерел, і навіть які не сказав би, що мають якусь там вагу. Але в цілому, да, теж моніторю, і тут, я думаю, так, дійсно вони мають рацію. Росіяни змушені, просто-напросто змушені переформатовувати свої якісь дії, відходити і так далі, і так далі, тому що там втрачають неймовірні сили та засоби. Але, знаєте, це не просто взяти, поповнити, додати там два танки, це і командири нові, у яких вже нові там люди, які вже іншим особовим складом і технікою затикають діри. От. І засоби вже якісь там, які не працюють, які нові додаються. Це, ну, дуже складно насправді. От щодо нових тактик, то знову ж таки, це от ми бачимо міксування м'ясних штурмів і такий от нахрапом, знаєте, як в наглою намагання взяти просування великої колони. Ну, бува, дивишся, от я вчора дивився відео, попало воно в мережу, можна вже про нього говорити. Коли йде мінний трал, от вони часто застосовують цю техніку, наприклад, ну то взагалі одночасно було. Саме йшов мінний трал, а за ним відразу йшла броньована техніка. Іноді вони роблять більш, я б сказав би, розумно з одного боку. Типу, проходить мінний трал або навіть автомобіль їхній, цей не КрАЗ, Урал там, наприклад, і попереду встановлений, як ця штука, знаєте, як снігоуборочна така штука, ковш, типу, таким клином він зроблений, і він просто йде, візуально міни, які є шлагбауми міні, він просто розсуває.
Угу.
От. Він просто розсуває. Це означає, в принципі, <clears throat> ми так одного разу спрогнозували, що тією дорогою день-два і буде якесь намагання прориву. Дійсно, так і було. Добре, що цей автомобіль був помічений, бо, знаєте, от це теж не просто так. Це, ну, спостерігаєш ти автомобіль, якийсь десь кудись їде один, ну, їде собі і все. А потім хоп, ти придивився, а там є така от ковш, цей, наприклад, який розсуває міни. Це вже багато чого значить. От. <clears throat> Ну, тому саме я вважаю, що це такий мікс у них, от, тому що м'ясний штурм, якщо це, звісно, доречно так сказати, що це більш такий, як в плані війни, типу скальпель, що вони на деяких конкретних напрямочках можуть зробити собі можливості для подальшого просування. От. А для більш жорсткої роботи і такого більш дальнього вже просування це, звісно, така колона нахрапом.
Угу.
Ну, і знову ж таки, я так розумію, що чисто два варіанти є. Перше, що це морально-психологічний тиск, щоб, бо це іноді, знаєте, це працювало багато де на початку, да, як люди ще не підготовлені були на початку повномасштабного вторгнення, їде колона, і на людей це дуже морально діє. А по-друге, банально на те, що не вспіє, не встигне, <clears throat> не попадатиме по цим всім машинам наші вогневі засоби, і просто банально не встигнуть навіть, щоб вони встигли проїхати там до першої посадки, там до іншої, закріпитися і далі звідти вже вести вогонь і розвивати успіх.